Сороковини по Небесній Сотні в Кривому Розі відбулись біля пам'ятника жертвам політичних репресій та голодоморів 30-х років на вулиці Лермонтова. Кожен з учасників мітингу тримав портрети загиблих. На поминальному мітингу була і молодь, яка з хвилюванням відстежувала інформацію про Київський майдан з усіх можливих джерел і також намагалась підтримати протестувальників на місцевому рівні.
Постійно приходив з роботи, переглядав, в мене нічого в голові не було, аби, ну, тільки подивитись, як там ті хлопці у наметах, як вони на барикадах, що вони роблять. Ми підтримували їх, ну, надсилали гроші туди, як могли, так і підтримували. Педагогічний інститут відгукнувся на ці події, особливо відгукнулися факультет історичний. Вони кожну середу о 15 годині збираються перед головним корпусом і співають гімн кожну середу.
Протягом гарячих місяців Майдану у центрі Києва постійно перебувало близько трьох сотень активістів із нашого міста. Щотижня до них приєднувались інші, набагато більше їх збиралось на вихідні. Точні підрахунки, кажуть, не вели. Безпосередні очевидці столичних подій 18-20 лютого й досі не можуть оговтатись від пережитого.
Но страшно было, конечно, в тот день, когда начали работать снайперы, потому как такое количество молодых, погибших молодых людей я не видел. И, скажем так, возле сцены штабелировали этих молодых хлопцев с вывернутыми мозгами. Это было очень страшно. И потом страшно было еще 2 дня, когда похоронные процессии возле сцены каждые 10-15 минут новое отпевание. Каждые 10-15 минут. Это было страшно.
А было страшно, знаете, очень страшно, когда люди безоружные просто с деревянными щитами шли, и их просто расстреливали в спины, выбивали им глаза. Я, знаете, я помню, я стояла там, я была там, видела, как выносили тела этих ребят. Просто я не знаю, кем это надо быть было, чтобы такое сотворить.
Того суботнього вечора, вшановуючи пам'ять Небесної Сотні, криворізькі майданівці роздумували над тим, як жити і діяти, аби ці жертви не були марними. Що буде непросто, вже зрозуміли.
И у нас здесь территория, которая скована страхом. Душа каждого криворожанина скована страхом. И вот когда он избавится, разорвет это путы, тогда у нас что-то изменится. Когда каждый будет что-то делать.
18-20 лютого, за даними МОЗ, загинуло 103 людини. Більше тисячі перебувають у лікарнях із травмами різного ступеню тяжкості. Щонайменше півтори сотні людей вважаються зниклими безвісти.